Є в наявності Audi E-tron 55 з батареєю 95 кВт. Авто 2020 року виготовлення. Без підкрасів, на хорошій комплектації, привезена з Європи, тобто без ДТП. Чорна на чорному хромі. Порт зарядки з обох сторін, матричні фари вирізають зустрічне авто в потоці, диски R21, акустика преміальна Bang Olufsen, панорамний дах та багато інших опцій. Також дуже важливо, що авто в рідній фарбі. Зараз це всі полюбляють. Будуть питання, телефонуйте.